Привіт! Вітаю вас на каналі Єдиний Всесвіт, канал про пробудження, про еволюцію свідомості. Мене звати Ксенія, я провідник на вищі рівні свідомості. В цьому відео хочу поговорити про матеріалізацію бажань. Така для нас суперважлива тема, тому що ми ж хочемо щось змінювати і самі рухаємось в пошуках самих себе для того, щоб щось змінити, бо нас щось не задовільняє. Давайте подивимось, як взагалі матеріалізовується бажання з позиції людини. От ми думаємо, що ми живемо в ілюзорному, да? Я намалюю таку саму приблизну схему, як в минулому відео. Так, синій не дуже добре видно, я візьму чорний маркер. Як в минулому відео, де я розповідала про дуальність. Ось це 3D-матриця ця наша, там? І тут абсолют, який заснув, типу заснув, проявився в цій 3D-матриці для того, щоб пізнати свою протилежність, свою обмеженість, бо він є ізобілія. Я не знаю, на українській мові немає такого слова, але просто цей достаток, воно не повноцінно передає це слово. Якщо у вас є якийсь синонім до слова ізобілія, буду дуже вдячна, якщо ви мені напишете в коментарях. Тож, Абсолют тут вирішив пройти цей досвід, пізнати свою обмеженість. І як ми, як людина, матеріалізовуємо свої бажання. Нас коучі завжди вчили ставити цілі, прагнути, обов'язково мріяти, ставити цілі, ставити плани. Далі вже ті коучі, які говорять про притягування, про закон притягування, про матеріалізацію бажань, обов'язково потрібно візуалізувати, афірмувати, що я вже це маю, потрібно відчувати, щоб вібрації притягували тобі це все бажання. Далі що говорять, що значить, обов'язково конкретно тобі потрібно знати, яке бажання. Да? Давайте так, мрія. Мрія має бути, да? Мрія, бажання. Воно має бути конкретне, воно має бути у відліку по часі, да? Тобто період якийсь має прийти точно, ви маєте знати, візуалізувати точно, яке воно має бути. Ага, це я вже сказала, добре. Далі візуалізувати.
Афірмації різні проговорювати, щоб пам'ятати постійно, що я вже маю, да, вже є, вже є. Відчувати, що ти, да, відчувати, тобто вібрувати, да, вібрувати на частоті цього бажання. Частоті бажання. Ну і, відповідно, значить, планувати, планувати і діяти. Діяти. І оце все ми, як людина, через наш неймовірний мозок, розділювач, який розділив себе на ну, якби абсолют, да, розділив на окреме я і якихось багато інших окремих людей, там, да, хлопці, дівчатка, чоловіки, жінки, різні там об'єкти, там будинок, автомобіль, там на якусь їжу, на якусь природу, на що там у нас ще є, на якийсь космос, да, там стихійні явища, це все назвав, це все персоналізував. Оце робиться весь наш мозок через ті знання, які в нього вклали. Ну і, відповідно, в нього ще там є процес мислення, він це все, фантазія, якась уява, він це все думає, відповідно, далі створює, в залежності того всього, що він знає. І оці всі дії, так, він думає, ага, де ж то мені, що мені працювати? Ні, що я хочу? Так, напевно, я хочу оце. Десь заліз в Інстаграм, да, полистав. О, я хочу автомобіль, отакий хочу автомобіль. А потім дивиться, дивиться далі. Ні, от, напевно, оцей автомобіль. Потім подивився в сусідів, о, в сусідів, до речі, є класний автомобіль. От, я вже отакий хочу. Тобто, оце навіть незрозуміло, а що ти хочеш. І навіть коли ми задаємо бажання, от я хочу, наприклад, якийсь автомобіль, і думаючи про нього, відслідкуйте про це своє бажання, відслідкуйте свої думки, свої відчуття, свої емоції. Ви починаєте думати, нам, можливо, так, електронний чи бензинний? Електронний, мабуть, було би дешевше, але Але на бензинному, типу, далі заїдеш, да, бо електронний там маленький по відстані. Далі. Угу. Скільки він коштує? Стільки-то і стільки-то. Добре, значить, мені треба записати в ціль. Там, да, десь є там ціль, мрія і в ціль, конкретну ціль. Скільки він коштує? Ага, стільки, стільки коштує. Добре. Значить, це все як там вчать розпланувати, да? По якихось періодах, скільки мені треба, через скільки часу я його хочу мати. Я це все пройшла. <laughs> Через скільки часу я його хочу мати, через скільки мені потрібно в якийсь період заробити. Далі, відповідно, я ще там афірмую ці всі вібрації, себе уявляю. Ой, класно себе відчуваю, коли сідаю в цей автомобіль, коли відкриваю очі і бачу, що нема, наступає розчарування, вібрації падають. Далі ти дивишся купу відео, а як втримати ці вібрації. Далі ми починаємо там щось якось діяти, що ми хочемо робити, а можливо і не хочемо, а мені ж треба гроші. Значить, ага, я залажу в інтернет, шукаю, де можна зараз, які професії актуальні, що можна там підвчитись, що можна, де можна більше заробити, що зараз в тренді, що зараз в моді, що користується попитом. І в тій сфері десь якось починаю рухатись. І це, до речі, оце все інфоциганство, що називають, і це все туди ж. Тому що коли ти розумом розумієш, як це, тому що в мене теж був такий порив, але в мене всередині, ну, я просто розуміла, що в мене нічого не змінюється. Я то знаю купу цієї інформації, і я то, ну, хотіла би там якось допомагати людям і ділитися, але в мене особисто нічого не змінюється. Я по-іншому ніяк не функціоную. В мене, ну, я не бачу світ по-іншому, я не відчуваю. Тобто я сама сижу на тому всьому, але воно, ні, ну, бажання то здійснювалися, але це вже, зараз я розкажу, як вони здійснювалися. І коли от ми оце все думаємо, оце все плануємо, ми знаходимося, ми ж це все робимо з позиції я. Я особистості, я людини, через мозок. І ми знаходимося в тій же ж самій 3D-матриці. А в цій матриці оці закони не працюють. Ну, тобто, мається на увазі на рівні свідомості, бо ми то і так лишаємось в матриці, ми нікуди, ні в якій там паралельній, да, мультивселенна, вона там багатоваріативна і купа різних паралельних реальностей, але Там скрізь теж матриця. Тобто, ну, це все наша ілюзія, голограма, сон, уява, ну, можна це назвати просто симуляція, матриця, як хочеш. Але, ну, по факту людський мозок, він все одно не може осягнути до кінця, як це все працює, як це все влаштовано, не може осягнути абсолютності всього творіння. Не може. Я не знаю, ну, це реально потрібно просто розчинитися. Просто розчинитися, як та Люсі в фільмі, да? Розчинитися в просторі. От. І, відповідно, поки ми оце все робимо, воно нічого не виходить. Ні, ну десь щось виходить, десь якимсь там надмірним зусиллям, десь ми по цьому плані дієм, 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 а потім в кінці в нас якесь емоційне вигорання, що ми беремо собі на рік відпустку і сидимо на антидепресантах. І таке було. Як насправді матеріалізовується бажання? Як насправді вони здійснюються? Коли ти піднімаєшся сюди свідомістю, коли ти усвідомлюєш, ти знаєш не на рівні мозку, а ти відчуваєш, ти знаєш, що ти є це відчувається конкретна присутність енергії в тілі і знання себе не як людини, а знання себе як того, хто спостерігає через це тіло, цей весь простір і бачить цей простір, от, типу як картинку, типу як декорації, в яких типу я, людина, проживаю цей досвід. Це відчуття, це внутрішнє глибоке знання. Це не знання в голові, що я тут вам намалювала, ви кажете, о, я знаю, я абсолют. От. Коли ти тут знаходишся цією свідомістю, ти знаєш, що ти є цей простір, ти є цей намір, ти є рушійна сила, ти є ця пустота, ти є ця матерія, з якої виробляються, да, ці всі елементи, але в той же момент і ти присутній в цій матриці, і ти можеш її формувати так, як ти хочеш, тобто кінцеве якесь бажання, але сам шлях, він вибудовується сам по собі, а ти просто спостерігаєш. Тобто абсолют, він просто ставить бажання. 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 І це бажання, воно не просто так, знаєте, типу, що ж це побажати, а що ж це я зараз хочу? Це бажання, воно приходить так, там щось побачило, о, клас, хочу. Отак. Тобто це таке натхнення, це оцей імпульс, оце, що коли в тебе горять очі. От ти, коли ти побачив щось, ти йдеш додому і ти тільки про це думаєш. Оце отаке бажання. І тільки таке бажання матеріалізовується легко. І взагалі матеріалізовується. Чому? Тому що це істинне бажання абсолюту, істинне бажання, яке бажає абсолют прожити в цьому своєму досвіді, в цьому тілі, в даному втіленні, так можна сказати, ну, в даній реальності. І коли ви сказали це «я хочу», в абсолютності простору і часу немає. То якщо я хочу, я можу отак це зробити, як я теж в якомусь відео вже показувала, да? Але немає гри. Тому коли я хочу, то воно вже є. Вже є. І оце вже є, від оцього вже є, воно відрізняється. Чому? Тому що тут ви не можете, ви дивитесь з позиції мозку, і ви не можете його побачити, ну як вже є, якщо його нема. Ну його нема. А коли ви знаєте, хто ви, що ви і як це все працює, і знову ж таки, не через те, що я вам розказую, воно повинно у вас всередині розкритися. Якщо ви готові, якщо ви очистились від програм, якщо є внутрішня готовність, тому що, знову ж таки, в кожного свій час. Коли треба, тоді пробудетесь. І якщо ви на цьому каналі, якщо вас це все цікавить, то вас вже, скажімо так, в вашій цій часовій лінії вже воно є. І ви же самі себе цими відео, ви себе просто ведете. Тобто ви десь там прийшло бажання, хочу пробудитись. І от воно і розкривається. Відео за відео, тема за темою. Десь щось побачили, десь щось попрактикували і все. Але воно вже є, ви вже пробуджені. Просто воно ще не проявлено в часі. І оце вже, воно вже є. І відповідно, якщо ви знаєте, що воно вже є, все, ви не хвилюєтесь, ви не думаєте, як цього досягти, ви не вистраюєте ніякі плани, ви його відпускаєте, ви не перевіряєте, ну що там, є вже чи нема, ну що там, є вже чи нема. Ні, ви його просто відпускаєте. Тобто, якщо тут потрібно напружитись, щоб щось досягти, напружитись, то тут потрібно розслабитись. Розслабитись. І єдине, що потрібно, це дати можливість йому реалізуватись. Все, дати можливість.
Дати можливість розслабитися і відпустити все. І діяти далі за імпульсом. Бо воно може матеріалізуватися будь-як. Ось, наприклад, захотілося мені зеленого салату. Думаю, так, потрібно, зараз вдягнусь, поїду в магазин, куплю зеленого салату. Поки ще тут, але потім думаю, може то на вечір, може то ще щось. Ну, але я вже собі так, ну, все, пізніше, от зараз щось там виконую і поїду на вечір собі куплю. Тут буквально проходить, я не знаю скільки, ну, хвилин 20, можливо, ну, півгодини. Телефонує сусідка, каже: ой, ви знаєте, ми тут зелені нарвали, вийдіть, заберіть, бо, ну, ми з ними в таких хороших відносинах, якраз, каже, салатик по зелені. Класно. Я виходжу, забираю салат, мені навіть їхати нікуди не потрібно було, мені грошей не потрібно було витрачати, ні часу, нічого. Я вийшла до калітки, забрала, до фіртки. Будь-яке бажання. Кудись поїхати. Ох, я би хотіла десь кудись полетіти. Чи там, я не знаю, хотіла би скупатись десь. От теж, до речі, я собі цього літа думала, ну десь якось і нікуди не виїхала, і ніде навіть і не купалася. Ну якось так хотілося би хоч трішечки зануритись в якусь водойму. І вийшло так, що я вирішила просто прогулятися по своєму селищу, бо, ну, я його так не дуже добре знаю, і, ну, мені захотілося походити. У мене буває таке, що я встаю в 5 годин ранку, і от я собі пішла. І я знаю, що тут десь поруч є річка. Там же люди почали прокидатися, з собачками гуляти, питаю, а де є річка? І отак я йшла, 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 йшла. За 40 хвилин я дійшла до тої річки, і я таки польопалась в тій воді. Тобто ти загадуєш і відпускаєш. Просто от хотілося би. І це такий імпульс просто прийшов. І це реальне бажання Бога. Якщо воно прийшло, воно не може не відбутися. Це просто якби як вказівка, да, куди вашу увагу звернути, що от Бог хоче якби прожити цей досвід. І все. І якщо він його хоче прожити, він його проживе. І тільки іще розслабитись, але що мається на увазі розслабитись? Да? Не заважати йому проявитись. Зняти обмеження. Зняти обмеження. Не заважати. <laughs> Куди написати? Не заважати. А знаєте, як ми заважаємо? А може не це? А може це, напевно, дорого? Ой, а що сусіди скажуть? Ой, добре, зараз я собі цього не можу дозволити, якось трошки пізніше.
Але в даний момент ви кожного разу створюєте свою подальшу реальність. І таким чином оці всі думки, оцей весь наш внутрішній настрой, намір, вібрації, я не знаю, називайте як хочете. От ми реально самі собі віра, да, немає віри, немає знання, що воно вже є. А реально кожне ваше бажання, воно вже матеріалізоване, воно вже є. І вчора теж я так собі гарно усвідомила, думаю, і я теж про це розповідала неодноразово. Коли почав будуватися там біля будинку, де я жила з батьками, новий елітний будинок, у мене тоді були там такі плани, я працювала в сітковій компанії, в мене була дуже гарна структура, і я собі думаю, я хочу, от просто хочу жити в цьому будинку. Пройшло 15 років. І я вийшла заміж в цей будинок. Як воно склалося? Дивіться, я задаю запит. Я хочу. І Всесвіт починає підлаштовуватись. Він десь там організував мені якогось чоловіка, який купив квартиру в тому будинку, організував якось ту зустріч, і ось так воно вийшло. Далі, я коли працювала ще на роботі, мені прийшла ідея, так як я побачила в собі результати, я захотіла це передавати далі, але це взагалі, ця ідея, вона прийшла ще в 2009 році, коли я ходила, теж відвідувала різні енергетичні практики, курси, і я бачила, як ця людина, до якої я ходила, як вона допомагає людям, і мені теж дуже хотілося допомагати людям, да, ну, робити добро, да, щось таке. І я тоді собі сказала, я дуже добре це пам'ятаю, я хочу так, як вона. І дивіться, скільки років пройшло, з 2009-го, да, це 16 років. І зараз в мене є люди, з якими я комунікую, яким я пояснюю, яких я реально розкриваю. От теж був нещодавно випадок, приходить сусід і от розповідає, що в нього є питання, яке йому потрібно вирішити, і він вже рік над ним ну, якби, да, думає і ніяк не може його вирішити. І Ну, якби я з ним починаю говорити на цю тему, він, відповідно, якось висловлюється, а потім я йому розказую. Кажу, дивіться, тут ви думаєте, що так, а тут ви думаєте, що так, а тут ви тут поставили блок, а тут ви так. Кажу, а ви от переверніть уяву. І він такий на другий день приходить, каже, ти знаєш, після нашої вчорашньої розмови, каже, я вечором зробив кілька дзвінків і все, каже, все питання вирішив. Каже, слухай, каже, а що так можна було? Дійсно? Ну, так все легко, каже, а я рік думав, як мені це все вирішити. І, тобто, ну, моє бажання, яке я колись там думала, так я поняття не мала, як воно має це все відбутися. Але ситуації, життєві обставини, вони склалися таким чином, що в мене трапилась якась там ситуація, яка спонукнула мене до розкопки себе, до пізнання оцього всього, і мені стало це все цікаво. Потім я почала ділитися спочатку з подругами, потім мені захотілося оце ж, да, якби оце створити цей курс, оцей свій продукт. І я ще тоді працювала на роботі, але я відчуваю, що от мені настільки є бажання, енергія, оці ідеї приходять вистроєні, да, ще колись я їх заклала, і от зараз воно проявляється. І я думаю, а я така втомлена, і мені треба, ну хоча б 2 тижні. От я би сіла, написала, от те, що мені зараз прийшло, я би це все виклала, ну, якби, да, оформила якось. І вже можна там, а там далі якось буде видно. І тут всі працюють, а саме наша лінія йде у відпустку, бо немає замовлень на 2 тижні, так як я хотіла. Ну, тобто, важливо цей чіткий намір і то таке чітке рішення. От, да, оцей хочу, все, хочу. І от мені от неважливо, як, що хочу. Да? Ну, тільки тут теж воно часом іноді так відбувається, що за рахунок того, що, ну, ніби якби за чийсь рахунок, да, щоб нікому не нанести шкоди, скажімо так, да, то можна так сказати, хочу, але хай от воно все відбудеться там благополучним якимсь там чином. От. І воно все складається, і відпустити. Все, це весь секрет матеріалізації, не потрібно ніяких візуалізацій. Поки ми знаходимося в візуалізаціях, оцих медитаціях, хочемо підвищити якісь там свої вібрації, вібрувати на тій самій частоті, втримати якийсь стан, його неможливо втримати. Коли ми хочемо втримати якийсь стан, ми напружуємося, нам потрібно розслабитися. Тому, ну, в принципі, все легко, все просто. І далі, коли Да, от є точка, де ви зараз, а є точка, де у вас вже є це бажання. І якщо ви розслаблені, воно відбудеться просто. А якщо ви почнете оце «а може», «а ні», «а пізніше», «а дорого», «а як воно має взятися», а відкриваєте «а ні, напевно, що це не моє, а ще щось, я не вірю», то воно отак от відбувається. Але ви все одно прийдете до цієї точки, тому що це бажання Творця. Так що все легко і все просто. Важливо просто почистити свою свідомість і перейти, відкрити її і перейти на новий рівень. Все, я вам дякую за перегляд. Я вам бажаю почиститись, побачити свої програми, розширити свою свідомість і перейти на новий рівень. І з легкістю реалізовувати свої бажання. І з цікавістю очікувати, а що ж буде далі, як же ж воно розкриється. Цікаво, просто з цікавістю. Якщо вам подобається ця інформація, якщо вам відгукується, приходьте в мій telegram-канал, там я теж ділюсь такими, там, по-перше, багато вже готових голосових повідомлень, які розкривають, тому що вони це усвідомлення, які приходили в потоці, там і багато пояснень на різні теми, і можна спілкуватися. Сподіваюсь, я була корисна для вас в цьому відео, що ви для себе пізнали щось новеньке. Якщо сподобалось, ставте вподобайки і побачимось в наступному відео. Всього вам доброго, пока!